Впродовж вихідних підрозділи ДСНС області здійснили 18 виїздів на ліквідацію наслідків негоди. Звернення громадян стосувалися повалених дерев та підтоплень. Зокрема, підтопили двори, підвали та вулиці у кількох населених пунктах Житомирського та Звягельського районів. Фахівці ДСНС проводили відкачку води з подвір'їв, прибудинкових територій та підвальних приміщень, аби мінімізувати збитки для мешканців. За 2 дні загалом було відкачано майже 1200 кубометрів води. В суботу у Звягелі через високий рівень підтоплення в одному із магазинів рятувальникам довелося не тільки відкачувати воду, а й допомагати людям покинути будівлю, а деяких виносили на руках. Цього ж дня у Чуднові бійці ДСНС залучалися на прибирання дерева, що впало на житловий будинок, а у селі Корчак Житомирського району рятувальники прибрали дерево з лінії електропередач. Також упродовж вихідних зафіксовано 5 випадків падіння дерев на проїжджі частини доріг. Бійці ДСНС оперативно розчищали шляхи для відновлення руху транспорту. Рятувальники нагадують, під час негоди уникайте перебування під деревами, стежте за станом водостоків і не залишайте свої автівки у зонах можливого підтоплення. А у разі виникнення будь-яких надзвичайних подій телефонуйте за номером 101. Бережіть себе.